Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску розклад та анонс матчів шостого туру групового етапу Ліги Чемпіонів. Розглянемо дату та час кожного матчу. Шостий тур розпочнеться у вівторок, дев'ятого грудня. Пройдуть дев'ять матчів. Кайрат прийме Олімпіакос на нейтральному стадіоні. Матч пройде в Астані через низьку температуру повітря в Алмати. Баварія прийме Спортінг. Обидві команди перебувають у зоні однієї восьмої плей-офф. Команди грали між собою всього чотири рази. Тричі перемагала Баварія і один раз зіграли в нічию. Інтер прийме Ліверпуль. Цікаво, що команди грали між собою всього чотири рази. Тричі перемагав Ліверпуль і один раз перемагав Інтер. Також відмітимо, що за чотири матчі між командами було забито всього шість голів. Аталанта прийме Челсі. Це перша зустріч команд в історії. Барселона прийме Айнтрахт. Команди грали між собою два рази. Це було у дві тисячі двадцять другому році, в одній четвертій Ліги Європи. Тоді Айнтрахт пройшов Барселону чотири три за сумою двох матчів. Пе Ес Ве прийме Атлетіко Мадрид. Пе Ес Ве не програє вже тринадцять матчів поспіль в усіх турнірах. Востаннє Пе Ес Ве програвало шістнадцятого вересня в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Тоді програли для Рояль Уніон з рахунком три один. Тоттенгем прийме Славію Прагу, Рояль Уніон прийме Марсель, Монако прийме Галатасарай. У середу десятого грудня пройдуть також дев'ять матчів. Вільяреал прийме Копенгаген. Обидві команди перебувають у зоні вильоту з Ліги Чемпіонів. Карабах прийме Аякс. Аякс програв усі п'ять матчів групового етапу. Пропустив Аякс шістнадцять голів, забив лише один гол. Минулого сезону в груповому етапі Ліги Європи Аякс на виїзді переміг Карабах три нуль. Реал Мадрид прийме Манчестер Сіті. Це просто центральний матч туру. Атлетік Більбао прийме Пе Ес Же. Атлетік Більбао перебуває у зоні вильоту з Ліги Чемпіонів. Команди грали між собою двічі у дві тисячі одинадцятому році в груповому етапі Ліги Європи. Тоді команди обмінялись домашніми перемогами. Боруссія Дортмунд прийме Буде-Глімт, Брюге прийме Арсенал. Арсенал – єдина команда, яка виграла усі п'ять матчів групового етапу, пропустивши при цьому один гол. Байер прийме Ньюкасл, Бенфіка прийме Наполі. Бенфіка перебуває у зоні вильоту з Ліги Чемпіонів. Ювентус прийме Пафос. Не пропускайте результати та анонси на нашому каналі.